Якщо загальна кількість літератури в нас сягала сім тисяч примірників, то загальна література і художня, і спеціалізована українською мовою трошечки більше дев'ятсот примірників. З початку повномасштабного вторгнення вже точно ніхто не хоче читати російською мовою.
Більше чотири тисячі книг російськомовних. Вони, в принципі, були і гарних авторів, відомих авторів, але вони російськомовні, їх практично зараз ніхто не читає.
Так як в нас такої можливості не було вдовольнити запити наших читачів, ми звернулися за допомогою до українців.
Більше року думали, як це все зробити, і потім оголосили збір про те, щоб поповнити, скажімо, наш бібліотечний фонд.
Оскільки я маю певну репутацію і е, знайомство в літературних колах, я скористався цим, розмістив фейсбуковий пост, який мав широке охоплення. Ну і відповідно відгукнулось дуже багато людей, видавців, люди там доброї волі, які зголосилися допомогти нашій бібліотеці.
І в чому я була щиро здивована, що географія допомоги нашій бібліотеці поповнюється новими містами. І навіть було мені дуже приємно, що Салтівська бібліотека, яка постраждала свого часу від авіаудару, вона також поділилася з нами літературою, так як свого часу допомогли їм.
Ми розраховували на меншу кількість книжок, будемо відверті, але їх виявилось значно більше. Тобто загальна кількість приблизно там може бути там десять-п'ятнадцять тисяч. Це є повне оновлення взагалі нашої бібліотеки.
Дуже багато міст відгукується. Це і Івано-Франківськ, і Ужгород, Київ, Одеса.
Географія відгуків дуже широка, це всі куточки нашої країни. І як відомі видавці, скажімо, брати Капранови, Андрій Кокотюха, Сергій Жадан, дуже багато письменників зі всіх куточків нашої держави присилали свої книги, купували книги там своїх колег.
Безперечно, ми зразу протягнули свою руку, своє серце, а головне своїх читачів в інтернеті, закликали їх допомогти, тому що, на нашу думку, воює не зброя, воюють люди. І зброя може бути найкращою, якщо люди не воюють, якщо вони не розуміють, не знають, за що воювати, то така зброя стріляти не буде. Тому, на нашу думку, і Україна – це передусім люди, а люди об'єднані однією ідеєю, саме цією, носієм цієї ідеї і є книжки, які ви отримали.
Ми плануємо отримати книги з Італії, є перемовини з італійським посольством. Нам вже надіслав книгу італійський консул, який її видав і на презентації люб'язно підписав для нашої бібліотеки. Правнук відомого нашого композитора Миколи Віталійовича Лисенка, його повний тезка Микола Віталійович Лисенко, Привезе книги з Німеччини. Ми отримаємо книги з Британії, з Канади, Польщі, ну і ряду інших країн. Це буде окремий куточок, який буде окрасою нашої бібліотеки, маємо таку надію.
Це дуже приємна робота. Відкривати відправлення, дивитися, звідки приходять книги, дивитися, які книги приходять. Робота моя, звичайно, з такої планомірної перетворилася на хаотичну. Того, що кожного разу мені приходять смски, що прямує до вас посилка Нова почта, прямує до вас посилка Укрпочта. Посилки прямують, з, починаючи з кілограма, і от сьогодні ми отримали сімдесят два кілограми одного відправника книжок.
Зараз видавництва, слава Богу, видають дуже багато українськомовної літератури, дуже різного формату, різного захоплення. І слава Богу, що в нас є військовослужбовці, які читають, починаючи від звичайних строшників і закінчуючи офіцерами управління нашої частини. Воїн українського війська повинен не тільки володіти всіма зразками нашої зброї, які є на озброєнні, але він повинен ще бути і сильний духовно. Якраз книга і є отим джерелом для того, щоб поповнити і збагатити себе духовно.
Передусім хочу подякувати тим, хто долучився до розголосу, до поширення нашої акції. На таку кількість поширень, а їх там близько семи тисяч, ми навіть не розраховували. І це, звісно, зіграло ключову роль. Хочу подякувати тим, хто долучився до збору книг.
Дякуємо кожному, хто долучився до такої гарної справи, поповнив наш бібліотечний фонд. Кожна книга, яка була подарована, вона обов'язково знайде свого читача.
Звертаюся і дякую всім щирим, небайдужим українцям, особливо тим, які з-за кордону, які долучились до нашого книжкового доната. Велике спасибі, велике дякую від мене, як від капелана військової частини і всіх гвардійців, які залюбки беруть книгу і читають.